Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори.
Текст читає Сергій Оробчук. два. У домі Переландро ще не догоріла пожежа, коли Жан Танен кинувся до службового входу в дім Ази Гіли за дві площі на північний схід від храму, який шляхетні шельми називали своєю оселею. Елдер скло та камінь, звичайно, не могли горіти, але вміст дому Переландро був іншою річчю. Елдер скло відбиватиме та концентруватиме жар полум'я, поки все в норі не вигорить до білого попелу, а розжарена спека, безсумнівно, вплине на вміст самого храму. Навколо храму товпилася бригада жовтих курток із відрами води. Для них тут було мало роботи, окрім як чекати, поки вщухне спека та жахливий дим із запахом смерті, що гоготів з дверей. Жан гатив по зачинених на засув дерев'яних дверях позаду храму богині смерті і молив нечесного наглядача допомогти йому пригадати верарський акцент, який він надто рідко практикував останніми місяцями. Він став навколішки, щоб надати собі ще жалюгіднішого вигляду. За кілька хвилин у дверях клацнуло, і вони прочинилися на частку дюйма. Посвячений у чорному вбранні без прикрас і в простій срібній масці, такій знайомій для Жана, дивився на нього згори вниз. «Мене звуть Таврін Калас», – сказав Жан. «Мені потрібна ваша допомога». «Ти помираєш?» – запитав посвячений. «Ми мало чим можемо допомогти тим, хто ще здоровий. Якщо тобі потрібна їжа та притулок, неподалік є дім Переландро, хоча сьогодні, здається, у них труднощі». «Я не помираю. І так мені потрібна їжа та притулок. Я слуга пані найдобрішої, посвячений у п'яте внутрішнє таїнство». Жан ретельно зважив цю брехню. Четвертим рангом ордену Азегіли було повне священство. П'ятий рівень був би реалістичним для того, кому доручили бути посильним у справах з міста в місто. Будь-який вищий ранг, і він буде змушений мати справу зі старшими священниками та жрицями, які мали б щось чути і знати про нього. Мене відправили з Талверара до Єреша у справах нашого ордену, але дорогою мій корабель захопили єремійські бандити. Вони забрали мій одіж, посадові печатки, документи та мій скорботний лик. Що? Посвячена, а це була дівчина, нахилилася, щоб допомогти Жану піднятися. Дівча було як чверть його, і зусилля було трохи комічним. Вони насмілилися втручатися в справи посланця пані? Єремійці не дотримуються віри дванадцятьох, сестричко, сказав Жан і дозволив дівчаті підняти себе з колін. Їм подобається мучити благочестивих. Я був прикутий до весла багато довгих днів.
Минулої ночі галера, яка взяла мене в полон, стала на якір у Каморській затоці. Мені доручили виливати через борт вміст нічних горщиків, а офіцери пішли на берег і влаштували гульню. Я бачив плавники наших темних братів у воді. Я молився до пані і скористався нагодою. Єдине, про що брати і сестри Азегіли рідко розповідали стороннім, особливо в Каморі, це про їхню віру в те, що акули були улюбленцями богині смерті, і що їхні таємничі приходи та відходи та їхні раптові жорстокі напади були ідеальним відбиттям природи пані найдобрішої. Акули були могутніми передвістями для священства в срібних масках. Верховний проктор дому откровень не жартував зі своєю пропозицією, щоб Жан вільно купався в океані після настання темряви. Було сказано, що лише невірні бояться нападу у водах під домом откровення. Темні брати, сказала посвячена зацікавлено. І вони допомогли тобі втечі? Гадаю, не слід сприймати це як допомогу, сказав Жан, бо пані не допомагає, вона дозволяє. Так само і з темними братами. Я пірнув у воду і відчув їхню присутність навколо себе. Я відчував, як вони пливуть у мене під ногами, і бачив, як їхні плавники розтинають поверхню води. Мої викрадачі кричали, що я божевільний. Коли вони побачили братів, то припустили, що мене скоро з'їдять, і засміялися. Я теж сміявся, коли виповз на берег цілий і неушкоджений. Хвала пані, брате. Хвала пані, сказав Жан. Вона визволила мене від наших ворогів. Вона дала мені другий шанс виконати мою місію. Прошу, відведи мене до настоятеля храму. Дозволь мені зустрітися з твоїм батьком або матір'ю божественною. Мені потрібні лише лик, убір і кімната на кілька ночей, поки я доведу свої справи до ладу. Три. Хіба ти не під цим ім'ям навчався? Спитав Лок. Усі ті роки. Під цим. І що, вони не пошлють гінця? Не зроблять запит і не дізнаються, що божественна цікавість спонукала Тавріна Каласа кинутися зі скелі? Звісно, вони так і зроблять, відповів Жан. Але це забере тижні. Спершу відправити запит, потім дочекатися відповіді, і я ж не збираюся прикидатися так довго. До того ж для них це буде навіть цікаво. Коли вони зрештою дізнаються, що Калас нібито мертвий, вони можуть проголошувати всілякі видіння та чудеса, з'ява із краю тіней. З'ява просто з дупи чудового брехуна, сказав Лок. Молодець, Жане. Та я просто вмію говорити зі священниками богині смерті. У кожного свій дар. Я от що думаю, перебив Ібеліус. Чи це розумно красуватися вбранням священника самої богині смерті? Чи розумно так дати щигля пані найдобрішій? Ібеліус торкнувся обома руками своїх очей, потім губ, а потім склав на серці переплетені пальці. Якби пані хотіла образитися, сказав Жан, вона мала нагоду розчавити мене за мої зухвалості, як позлітку.
Крім того, додав Лок, ми з Жаном присягли на божественне служіння благодійнику, батькові необхідних приводів. Ви шануєте нечесного наглядача, пане Ібеліусе? На моєму досвіді обережність ніколи не завадить. Можливо, я не запалюю камінних свічок і не даю монет, але і не говорю погано про благодійника. Ну що ж, мовив Лок, наш наставник одного разу сказав нам, що посвячені благодійника навдивовижу несприйнятливі для наслідків, коли виявляють, що їм потрібно вдавати з себе служителів інших священств. Я навіть сказав би, посвячених готують так, щоб вони всюди очікували на теплу зустріч, додав Жан. І в нинішніх обставинах для чоловіка мого зросту дуже мало практичних засобів маскування. Я розумію, про що ти, Жане. Схоже, богиня смерті останнім часом дуже заклопотана, сказав Лок. Іншими людьми, а не нами. Я вже цілком прокинувся, Жане, і мені дуже зручно, пане Ібеліусе. Немає потреби вставати, я абсолютно впевнений, що мій пульс там, де я його залишив, безпечно стукотить у моєму зап'ясті. Що ти ще розкажеш, Жане? Ситуація напружена і кривава, але я сказав би, що капа Раца витримав її. Ширяться чутки, що всі ми мертві, крім мене, а за мою голову пропонують добрі гроші. Мовляв, ми відмовилися присягнути на вірність Раці і спробували дати відсіч від імені Барсаві, і при цьому були заслужено вбиті. Усі інші гаристи дали присягу. Раца не чекав обіцяних трьох днів. Найбільш непокірним сьогодні перерізали горлянки. Таких п'ятеро-шестеро. Кілька годин тому буквально. Боги! Де це ти почув? Дещо від Ібеліуса. Він може пересуватися по місту, якщо обережний. Дещо зі служби. Я випадково опинився на дерев'яній пустці, коли там раптом з'явилося багато людей, яким знадобилася молитва служителя богині смерті. Значить, правильні люди в Раці в кишені. Можна й так сказати. Вони звикають до ситуації. Усі хапаються за ножі, коли шпилька на підлогу впаде чи комар зизне. Він осів у плавучій могилі, як і Барсаві. Він дотримується більшості своїх обіцянок. Важко сперечатися зі стабільністю. А як щодо нашої іншої проблеми? Лок жестом показав шиб Камора. Чув щось про це? Є тріщини на фасаді? Ні, прошепотів Жан. Схоже, Раца був задоволений тим, що вбив нас, як крадіїв, і все. Лок полегшено зітхнув. Але є інша дивина, сказав Жан. Минулої ночі Раца притягнув близько півдесятка людей з різних банд і різних районів. Публічно назвав їх агентами павука. Справді? Думаю, що вони такі агенти, чи це ще якась клята комбінація? Думаю, цілком імовірно, що таки були, сказав Жан. Я отримав імена від Ібеліуса і довго розмірковував, але не знайшов нічого, що пов'язувало б їх усіх. У всякому разі, нічого примітного для мене. Отже, Раца помилував їх, але вигнав. Сказав, що в них є день, щоб навести лад у своїх справах і покинути Каморр назавжди. Цікаво. Хотів би я знати, що це означає. Може, хоча б раз у житті це не означає нічого. Це було б, звісно, приємно.
І човний корабель, пане Ламоро, нетерпляче заторохтів Ібеліус. Чудне судно. Жан забув про це розказати. Човний корабель, Жане? Чорне судно Земберлена. Гладенька лискуча штучка. Красива, як сам біс. А ти ж знаєш, я не можу ніколи розрізнити, яка частина корабля йде по воді, а які ні. Жан замовк і почухмарив заросле підборіддя. Вона прибула на чумну стоянку тієї самої ночі, коли капа Раца давав капі Барсаві його ж зубні уроки. Це дуже цікавий збіг. Правда? Боги люблять свої передвістя. Припустімо, уже є двадцять-тридцять загиблих. Але ось дуже дивна частина. Капа Раца взяв на себе відповідальність за благодійне забезпечення корабля провіантом. Що? Так. Його люди супроводжують процес до доків. Він дає монету ордену Сендовані за хліб і м'ясо. А вони тепер за орден Переландру звідтоді, як, ну ви знаєте. Нащо це його людям супроводжувати їжу та воду до доків? Мені і самому стало цікаво, відповів Жан. Отож учора ввечері я спробував трохи понишпорити, користуючись офіційною роллю священика. Так от, вони надсилають не лише їжу та воду.
чотири. У ніч на день престолу, ніч після вознесіння капи Раци, сипав дрібненький дощик, трохи більший, ніж теплий вологий поцілунок з неба. На човний корабель, пришвартований у Каморській затоці, стояв і дивився незвичайно кремезний священник Ази Гіли, і на вітрі маяло його мокре вбрання. У жовтому світлі корабельних ліхтарів здавалося, немов маска священника світиться золотою бронзою. На спокійній воді біля довгого причалу, що виступав з покидьків, погойдувався вутлий човник. З нього до човного корабля вела мотузка. Сатисфакція, що стояв на якорі на відстані пострілу з лука, мав дивний скелетоподібний вигляд із щільно згорнутими вітрилами. Тут і там на корабельній палубі можна було побачити кілька темних фігур. На причалі невелика команда кремезних стивідорів вивантажувала в той човник вміст запряженого віслюком візка під наглядом півдесятка людей у плащах, очевидно озброєних. Безсумнівно, усю операцію можна було побачити в підзорну трубу з будь-якої сторожової станції навколо старої гавані. Хоча на більшості цих станцій досі були вартові і залишалися там, доки тут стояв човний корабель, жоден з них не дуже переймався, що відправляють на корабель, аби нічого не надсилали назад. Жан же дуже зацікавився раптовим інтересом капи Раци до добробуту бідних гостей Земберлена. Слухайте, краще розвертайтеся і несіть свої зади... Я прошу вибачення, ваше святосте. Якусь мить Жан просто насолоджувався явним занепокоєнням на обличчях людей, які обернулися, зачувши його кроки. Вони здавалися міцними хлопами та дівчатами, справжніми бійцями, досвідченими в тому, щоб завдавати та приймати біль. І все ж таки, видівши його скорботний лик, вони набрали такого винуватого вигляду, мов діти, спіймані коло глека з медом.
Нікого з групи він не впізнав, значить, вони майже напевно були частиною приватної банди Раци. Він спробував оцінити їх поглядом, шукаючи щось невідповідне чи незвичайне, що могло б пролити світло на їхнє походження, але такого було дуже мало. Вони носили багато прикрас, здебільшого сережки, по сім-вісім на вухо в одної молодої жінки. Це була мода більше морська, ніж бандитська, але все одно могла нічого не означати. Я лише прийшов помолитися, сказав Жан, за заступництво пані найдобрішої, за тих нещасних, які зараз там на воді. Не зважайте на мене і продовжуйте свою працю. Жан повернувся спиною до робітників. Він стояв, дивлячись на корабель, уважно прислухаючись до звуків роботи, що кипіла поруч. Чулися криктання, коли піднімали щось важке, тупіт кроків, скрип побитих негодою, підточених водою дощок. Візок, вочевидь, був повний маленьких мішків, кожен завбільшки з бурдюк об'ємом десь як один галон. Здебільшого екіпаж поводився з ними обережно, але за кілька хвилин «Боги тебе, деремаціку!» Котрийсь із мішків упав на док і почувся дивний стукіт і дзенькіт. Наглядач трудової бригади одразу заламав руки і подивився на Жана. Я е, прошу вибачення, ваша святосте. Ми, ми поклялися, ми пообіцяли, що ми е, безпечно доставимо ці запаси на чумний корабель. Жан повільно обернувся і дозволив чоловікові відчути повний, розтягнутий ефект його близького погляду, а потім кивнув, ледь помітно. Ви робите покаянну справу. Ваш господар дуже милосердний, щоб взятися за роботу, яка зазвичай належала б ордену Переландро. Так, е, це було дуже погано. Справжня е, трагедія. Пані найдобріше доглядає за смертним садом, як їй заманеться, сказав Жан, і зриває ті квіти, які забажає. Не сердься на цього чоловіка. Цілком природно відчувати збентеження в присутності чогось такого незвичайного. О, чумний корабель, сказав чоловік. Так трохи е, морозом по спині сипле від такого. Я лишу вас працювати, сказав Жан. Зверніться додому Азегіли, якщо ми знадобимося людям на борту цього корабля. Е, звісно, дякую, ваше святосте. Поки Жан повільно йшов уздовж причалу до берега, бригада закінчила завантажувати невеликий човен, який потім відшвартували від причалу. Тягніть, ревнув один із людей в кінці доку. Трос повільно натягнувся, а потім, коли маленькі чорні силуети на борту сатисфакції підхопили ритм, човен почав тягнутися через стару гавань до фрегата на добрій швидкості, залишаючи на темній воді хвилястий сріблястий слід. Жан попрямував на північ, на покидьки поважною ходою священника, щоб дати собі час знову і знову прокручувати в голові одне запитання. Що корабель, повний мертвих і присмертних людей, міг мати спільного з мішками монет?
П'ять. Мішки з монетами? Ти точно певний? Це був добрий холодний метал, Локу. Може, пригадуєш, донедавна в нас було повне сховище такого. Я сказав би, що ми обидва маємо досить гострий слух на дзвін монет. Хм, отже, якщо герцог не почав карбувати повні крони з хліба відтоді, як я захворів, ця провізія така ж милосердна, як і мій клятий настрій. Я буду рознюхувати далі і подивлюся, чи зможу ще що знайти. Добре, добре. Тепер треба нам витягти мене з ліжка і знайти, чим би я зайнявся. Пане Ламоро, вигукнув Ібеліус. Ви не в тому стані, щоб вставати з ліжка і пересуватися за власною волею. Саме ваша власна воля привела вас до цього виснаженого стану. Пане Ібеліусе, з усією повагою, тепер, коли я прийшов до тями, якщо мені доведеться рачки повзти містом, щоб зробити щось корисне проти капи раци, я це зроблю. З цього й почну свою війну. Він піднявся з постелі і спробував підвестися. У голові знов закружляло, коліна підкосилися, і він гупнув на землю. З цього? Спитав Жан. Не дуже зручно з такого положення. Ібеліусе, сказав Лок, це нестерпно. Я маю стати на ноги. Мені потрібна моя сила. Мій дорогий пане Ламоро, сказав Ібеліус, опустившись, щоб допомогти підняти Лока. Жан взяв Лока з іншого боку, і вони вдвох поклали його на матрац. Ви починаєте дізнаватися, що те, що вам потрібно, і те, що здатне витримати ваше тіло, можуть бути двома дуже різними речами. Якби мені давали солон за кожного пацієнта, який приходив до мене з такою ж балачкою, то я був би багатий. Ібеліусе, я двадцять років курив єремітський порошок, і тепер у мене в горлі кров, вилікуй мене. Ібеліусе, я був п'яний, як чіп, і бешкетував усю ніч, а тепер мені вирізали око. Віднови мій зір. Будь ти проклятий. Ну, нехай не салон, натомість, скажімо, мідний барон за кожну таку істерику. Я все одно міг би піти на відпочинок у Лашені, мало не дворянином. Я здатен завдати капі Раці дуже мало шкоди, окопавшись у цій халупі, сказав Лок, знову спалахнувши. Тоді відпочивайте, сер, відпочивайте, гаркнув Ібеліус, якому вже уривався терпець. І будьте ласкаві не гиркати на мене за те, що я не зумів утілити силу богів на кінчиках своїх пальців. Відпочиньте, відновіть сили. Завтра, коли буде безпечно рухатися, я принесу ще їжі. Добрий апетит – то хороший знак. З їжею та відпочинком ви можете досягти прийнятного рівня бадьорості за якийсь день-два. Ви не можете очікувати, що легко оклигаєте від того, що пережили. Майте терпіння. Лок зітхнув. Гаразд. Я просто... Мені дуже хочеться урвати правління капи Раци. Я теж хочу, щоб ви взялися за це, пане Ламоро.
Ібеліус зняв окуляри і обтер їх об туніку. Якби я думав, що ви зможете вбити його зараз, маючи в собі трохи більше сили, ніж у сліпого кошеняти, я поклав би вас у кошик і сам відніс до нього. Але це не так, і жодна припарка з моїх підручників не може цього зробити. Слухай пана Ібеліуса, Локу, і не дмися. Жан поплескав його по плечу. Дивися на це, як на шанс проявити свою клепку. Я зберу всю інформацію, яку зможу, і буду твоїм міцним плечем. Придумай план, як підловити це падло і відправити його до біса. Закало, Гальдо та Жука. шість. До наступної ночі Лок набрався достатньо сил, щоб ходити по кімнаті без допомоги. Його м'язи були схожі на желе, а кінцівки рухалися так, наче ними керували з великої відстані, можливо, за допомогою повідомлень, переданих геліографом, переклавши завчасно їх на рухи суглобів і сухожиль. Але він більше не падав ниць, коли підводився, і з'їв цілий фунт смажених сосисок разом із половиною паляниці, змащеної медом, оскільки Ібеліус приніс їжу ближче до вечора. Пане Ібеліусе, сказав Лок, коли лічець відрахував пульс Лока, як йому здавалося, тринадцятитисячний раз. Ми з вами схожі за статурою. У вас часом нема доброго пальта з відповідними бриджами, жилетами та всілякими джентльменськими дрібничками. Ах, сказав Ібеліус, у мене були такі речі, але боюся, боюся, Жан не розказав вам. Ібеліус поки що живе з нами тут, сказав Жан, за рогом в одній із кімнат віли. Покої, з яких я вів свої справи, Ібеліус похмурнів, і Локу здалося, що за окулярами чоловіка утворився легенький туман. Вони згоріли наступного ранку після приходу до влади Раци. Ті з нас, хто має кровні зв'язки з убитими людьми Барсаві, нас не дуже заохочували залишатися в Каморі. Було вже кілька вбивств. Я досі можу приходити і йти, якщо буду обережний, але я втратив більшість своїх найкращих речей. І пацієнтів, і мої книжки. Ще одна причина щиро бажати, щоб Рацу спіткала якась шкода. Прокляття, сказав Лок. Пане Ібеліусе, чи можу я попросити кілька хвилин наодинці з Жаном? Те, що ми маємо обговорити, це... Ну, це вимагає повної конфіденційності через дуже поважні причини. Перепрошую. О, пусте, сер, пусте. Ібеліус підвівся і змахнув гіпсовий пил зі свого камзола. Я буду на дворі, якщо знадоблюся. Нічне повітря підбадьорить роботу капілярів і цілком відновить повний приплив збалансованих рідин тіла. Коли він пішов, Лок провів пальцями по своєму жирному волоссю і застогнав. Боги! Якби ж прийняти ванну, але зараз я залюбки простояв би і під дощем півгодинки. Жане, нам потрібні ресурси, щоб впоратися з рацею. Паскуда забрав у нас сорок п'ять тисяч крон. І ось ми сидимо з десятьма. Треба вертатися в партію із Сальварою, але я смертельно боюся, що вона вщент розвалилася, особливо поки мене не було останні кілька днів.
Сумніваюся, сказав Жан. Я витратив купку монет за день до того, як ти прокинувся, на дрібку канцтоварів і чорнила. Я надіслав Сальварам кур'єром від Граумана записку, у якій повідомлялося, що ти кілька днів займатимешся дуже делікатною справою і того, найімовірніше, будеш недоступним. Правда? Лок витріщився на нього, як на людину, яка пішла на шибеницю лише для того, щоб отримати помилування та мішок золотих монет останньої хвилини. Ти правда це зробив? Нехай боги благословлять твоє серце, Жане. Я міг би тебе зараз розцілувати, але ти такий самий брудний, як і я. Лок несамовито кружляв по кімнаті, чи настільки несамовито, наскільки міг, досі смикаючись і спотикаючись. Змушений ховатися в цій клятій халупі, раптово відірваний від переваг, які він сприймав як належне протягом багатьох років. Ні льоху, ні сховища, повного монет, ні шафи, ні маскарадної скриньки, ні банди. Раца забрав усе. У монетах зі сховища був пакет паперів і ключі, загорнуті у промащену тканину. Ці папери були документами про рахунки в Мераджо для Лукаса Фервайта, Еванта Ікарі та всіх інших фальшивих імен, якими шляхетні шельми користувалися протягом багатьох років. На цих рахунках були сотні крон, але без оригіналів вони були недоступні. У цьому пакеті також були ключі від номерів готелі, де додатковий одяг, який підходив Лукасу Фервайту, був акуратно розкладений в кедровій шафі, замкненій на замок з годинниковим механізмом, якого жоден ловкач навіть у десять разів майстерніший за Лока не міг відімкнути. Прокляття, сказав Лок. Ми ні за що не здатні взятися. Нам потрібні гроші, і ми спроможні отримати їх від Сальвар. А я не можу до них отак піти. Мені потрібен джентльменський одяг, трояндова олія, всілякі дрібнички. Фервайт має бути схожим на Фервайта, а я не годен втілити його в життя за десять крон. Справді, суми за одяг і аксесуари, які він носив, коли вбирався у вадранського купця, легко доходили до сорока повних крон. Стільки не нащипаєш з кишень на вулиці. Крім того, та жменька кравців, які задовольняли витончені смаки, мала крамниці, схожі на фортеці, у найкращих частинах міста, де жовті куртки нишпорили не загонами, а батальйонами. Сучий син, випалив Лок. Ох, я й сердитий. Усе зводиться до одягу. Одяг, одяг, одяг. Яка смішна річ нас спиняє. Можеш брати ті десять крон, уже як буде, сказав Жан. Ми ще довго зможемо прогодуватися на срібло, що в нас є. Ну, сказав Лок, це вже щось. Він знову опустився на матрац і сів, спершись підборіддям на обидві руки. Його брови й кутики губ були опущені з тим самим виразом засмученої зосередженості, який Жан пам'ятав із юних років. По хвилі Лок зітхнув і подивився на друга. Якщо зможу рухатись, то, мабуть, візьму сім-вісім крон і завтра піду в місто. У місто? У тебе є план? Ні, сказав Лок, ані найменшого. Ані найменшої гадки, що робити. Він ледь усміхнувся. Але чи не всі мої найкращі афери починалися саме так? Знайду відповідний момент. І тоді, мабуть, буду безрозсудним, як завжди.